Представляємо новинку: автоматичний перемикач з контролером VECATS 160 А на 4 полюси. На численні прохання розпочинаємо серію відео по підключенню, можливостям та налаштуванню даного приладу. Сьогодні розпакуємо та розглянемо комплект та базові можливості перемикача. Комплектація: рукоятка до ручного перемикання, комплектний провід для підключення контролера до силових клем, клемники для підключення додаткового обладнання, міжфазні перегородки, трансформатори струму для моніторингу струму в мережі, активної, реактивної та повної потужності, шинні мости для підключення навантаження, клеми підключення, Fire Control для аварійного відключення навантаження від мережі при пожежній сигналізації або інших аварійних ситуаціях, CT Input для підключення трансформаторів струму по кожній з фаз, Generator Controller для запуску та зупинки генератора, AUX 24DC для додаткового живлення контролера, Remote Controller для керування автоматичним перемикачем зовнішніми сигналами, RS-485 для підключення систем моніторингу та керування, S2 для підключення контролера перемикача до силових клем від генератора, резерв, S1 для підключення контролера перемикача до силових клем від основної мережі, 230 вольт AC Output для підключення світосигнальних ламп, відображення положення автоматичного перемикача. Робота перемикача в автоматичному режимі. Перемикаємо кнопку «Авторучний» в автоматичний режим. Перемикач переходить в положення S1 основна мережа. На силових клемах зникає напруга основна мережа. Відбувається запуск генератора. На силових клемах генератора з'являється напруга. Відповідно, перемикач переходить в положення S2. Відновлюється основна мережа. Відповідно, на силових клемах з'являється напруга від основної мережі. Відпрацьовує логічний пріоритет і автоматичний перемикач переходить в положення S1. Відбувається зупинка генератора. Режим роботи АВР відпрацьовано. В наступних відео ми детальніше розповімо про налаштування та підключення даного приладу. Підписуйтесь, щоб не пропустити.